ЧарлзДікенс. Пригоди Олівера Твіста. Одразу звертаю увагу, що ця книга – чудесний подарунок для любителів класики та для фанатів Чарльза Дікенса. Подивіться, яка тут прекрасна поліграфія, чудесні класичні ілюстрації і закладиночка в нас є. Ось. Перед нами соціально-психологічний роман, також авантюрно-пригодницький роман та роман виховання. Пригоди Олівера Твіста Чарльза Дікенса – це захоплююча історія маленького сироти, який, незважаючи на всі випробування та біди, залишається добрим, чесним та стійким. З перших сторінок читач опиняється у похмурій атмосфері вікторіанської Англії. Притулки, злидні, жорстокість, несправедливість. Маленький Олівер від народження стикається із суворою реальністю. Його життя – це ланцюжок випробувань, втеча з робітного будинку, потрапляння в зграю кишенькових злодіїв, зустріч з добрими людьми і, нарешті, шлях до правди про власне минуле. Головне, що робить роман таким сильним та зворушливим, це образ самого Олівера. Він залишається світлою плямою навіть серед найтемніших персонажів. Читач мимоволі співчуває і захоплюється його внутрішньою стійкістю. Мова автора красива, насичена деталями, часом іронічна, часом дуже сумна. Історія викликає співчуття, обурення, але наприкінці – надію. Головний герой – дитина, і зазвичай цю книгу читаю в дитинстві, але в той період книга пройшла повз мене, тож зараз добираю недочитане. Отож, ОліверТвіст народився в робітному будинку і був парафіяльною дитиною, яка утримувалася за рахунок громади. Велике щастя, що при такому догляді та харчуванні він примудрився дожити до 9 років, хай навіть блідим, хирлявим, малорослим і худим. Надалі його визнали цілком дорослим, щоб забезпечувати себе самостійно. Благодійники пророкують йому в майбутньому шибеницю, адже маленький негідник насмілився просити собі добавку каші. На щастя, його не віддали в учні до сажотруса, де би він довго не протримався, а лише до трунаря. Достойне і поважне ремесло, в якому Олівер навіть досяг успіху за рахунок своєї миловидної та сумної зовнішності, зображуючи плакальника на похороні. Шкода, що йому вдалося втекти від господаря через побої і знущання підмайстра, адже Оліверу перепадали м'ясні недоїдки, ласощі порівняно з порожньою кашею робітного будинку.
З моменту втечі події розвиваються значно енергійніше. Хлопчик добирається до Лондона і знаходить друга. Дікенс мальовничо малює кримінальну романтику, показуючи всю привабливість злочинної діяльності. Методи не зазнали змін за 200 років. Бездомні хлопчаки підпадають під вплив пропаленого скупника краденого, який навчає їх злодійству. Ось з Олівера кишенькового злодія не вийшло, на першій же справі він схибив. На щастя, знайшовся джентльмен, якому він прийшовся до серця, полікував, підгодував, взув і одягнув. Тут би казочці кінець, але прочитана лише третина книги. Пригоди продовжуються, і найцікавіше попереду. Дікенс славиться своєю повчальною моралізацією, а також неперевершеним талантом малювати портрети сучасників в іронічному вигляді. Під час читання ловиш себе на відчутті, що людська природа за 200 років мало змінилася. Так і так, цей твір написаний майже 200 років тому, та він не втратив, і я впевнена, що не втратить своєї актуальності, адже дані проблеми є вічними, як для нашого часу, так і для майбутнього. Вони завжди привертатимуть увагу людей і будуть змушувати задуматися. ЧарлзДікенс «Пригоди Олівера Твіста». Видавництво «Богдан» рекомендує.